Слава Ісусу Христу! Сьогодні свята церква вшановує Собор Святого Архангела Гавриїла. Архангел Гавриїл — один із сімьох ангелів, що пристоять перед Престолом Божим і про яких згадує Святий Євгеніст Юан в Откровені. Благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, і від сімьох духів, які перед престолом Його. Вони не би найвищі упорядники Божого престолу. І так, Михаїл є начальником небесних сил. Це він з окликом, хто як Бог скинув диявола з небес до пекла. Говорив, коли явився Захарій, батькові Святого Йоанна Хрестителя у храмі Єрусалимському, щоб провістити йому про народження Йоанна, сказав про себе так: Я, Гавриїл, що стою перед Богом, і мене послано з тобою говорити та привести тобі, привести тобі цю благодать. Отож, архангел Гавриїл є посланцем Божим, який благовістить найважливіші і найсвятіші вістки. У старому завіті він присвятив пророку Даниїлові прихід Месії і зруйнування святині. Гавріл приніс причись діві благовість її богоматеринства і нашого відкуплення. Ім'я Гавріл означає кріпкий у Бозі. За словами святого Єроніма, архангел Авраїл постало над битвами і змінами цар згідно з переданням він мав звістити присвіті Богородиці і успення, і Вознесення до неба. Ім'я Рафаїл означає лик Божий. Це він супроводжував Товію в його подорожі, це саме він його супроводжував і оберігав його від візних небезпек. Тому молімося сьогодні до архангела Гавриїла, щоб він нас кожен день супроводжував, щоб він підказував нам дуже добрі думки, які обов'язково заведуть нас до Царства Небесного з Богом.